Кварцовий годинник LIGE Signature. Годинник йде в фірмовій коробочці. Також йде бірка, інструкція та картка, а також серветочка. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт до кінця, ось так, та налаштувати потрібний вам час за годинниковою стрілкою. Бачимо також, разом з нашою основною стрілкою рухається стрілочка в маленькому циферблаті зверху. Це наш час в 24-годинному форматі, а також день-ніч. Тут у нас буде показуватись, якщо у нас, наприклад, там 12 година, якщо зорі та місяць, це у нас 12 година ночі, якщо там сонце, то це буде 12 година дня. Ось бачимо, зараз зорі змінюються на сонечко. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Верхня кнопка у нас запускає секундомір. Натискаємо на неї. Бачимо, знизу в нижньому циферблаті вже пішли секундочки. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, тобто повернути в початкове положення, натискаємо нижню кнопку. Тут у нас в нижньому циферблаті показуються секунди, в циферблаті зліва хвилини.